Привіт іще раз, дорогі друзі! Лівий берег, Херсонська область. Вітаю вас! Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім спокою, бажаю радості, мирного неба. І щоб ви знали, що ми всі разом, де б ви не були, на лівому березі, е, осталися там в окупації. Дорогі друзі, ми вас не забуваємо ні, ні на один день, ні на один час. Ми разом. Бажаємо вам терпіння, захисту, ангелів-охоронців, і щоб все у вас було там добре, мужайтеся, щоб були здорові, саме головне, бережіть себе і свої сім'ї. Сьогодні ми подивимося, як буде для вас і яка йде інформація. Можливо, для, особиста для когось іде інформація, можливо, соціальна. І це, і це карти Таро, це оракул. Кому цікаво, приєднуйтесь до нашої дружньої кампанії. Саме для лівого берега. Правий берег ми вже з вами подивилися, і для України, які йдуть, яка йде інформація. А що для лівого? Де б ви не були, всім великий привіт і самі найкращі побажання. Одне серцебиття. Хай буде мир на всій планеті Земля. Для лівого берега Херсонської області ідуть такі енергії, підсказки, інформація через оракул полнолуния. Лівий берег. Загальна, загальна йде інформація для всіх. Так, карта ребенка, доверие, вечность і духовний ученик. Зараз будьте як діти, вірте. Вірте у все хороше, вірте, наше життя це теж як сказки. У нас є закони, які ще з дитинства, я ще раз повторююся, добро переможе зло, обов'язково світло переможе темряву. Будьте як діти, живіть як діти, піклуйтесь про своїх дітей. Бережіть оці почуття віри, і дивіться, яка дитина гарно намальована. Почуття цієї віри своїх діток саме головне бережіть. І, як ото кажуть, і свої, і свого внутрішнього ребенка теж, теж підтримуйте. Бачите, психологічно я. І нравственне очищення, свобода, карта катарсис. Зараз іде трансформація, переосмислення вашого духовного, духовного состояния, духовності і нравственності. Будьте як діти, ще раз повторюю. І третє. Є карта, випадає у нас тут карта страсті. Будьте обережні у відносинах, будьте обережні, есть у кого-то желание обладать, может кто-то свою хитрость, может кто-то к вам подойдет с любовью и нежностью, но це карта страсти. Страсть не всегда обнадійлива. У цій страсти есть и измена, и вожделение, и хищность, и желание обладания.
Комусь попередження, дослухайтесь, будь ласка. І, можливо, це навіть особисті відносини для когось, щоб ви не сильно були в тому водовороті. І на дні колоди карта скала, яка, яка сповіщає вам, що це время вызова і время преодоления цих вызовов. Про що мова? Поиск нужного пути і поиск себя. Друзья, сьогодні направлена вся, вся інформація на преодоление своїх бар'єрів духовних, на трансформацію духовну, щоб, незважаючи на всі складні періоди, коли зустрічається добро і зло, ми сохранили в себе высшее я, своего ребенка внутреннего і зберегли. От просто іде карта, карта медленных трансформаций. Я бажаю вам пройти ці інформації, трансформації, обрести в себе чувство веры, надежды и любви і з цим світлим почуттям жити далі. А Всесвіт обов'язково попіклується про всіх нас, і ми будемо з вами обов'язково щасливі. А тепер для кожного міста лівого берега Херсонської області, який зараз знаходиться в окупації, іде інформація на тринадцяте і на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Там і десь якась допомога приїжджає і поповнення військове. Одні уїжджають, другі приїжджають. Горностаївка. Важка ситуація. Емоції вже трудно здержувати. Хтось запланував якусь зустріч, не вийде, яке буде, якесь буде повідомлення або якась ситуація, яка закриває дороги і закриває зустрічі. Це може бути що завгодно. Карта вогняна і бистра. Якісь повідомлення, якесь обрушення, якийсь прильот, якийсь вогонь, друзі. Так що будьте отут обережні. Рубанівка. Повідомлення. Ви його чекали. Прийде до вас повідомлення. Воно від, від добрих енергій, від добрих людей. Очікуємо добрих повідомлень, Рубанівка, дівчата. Каїри. Тут також дан якийсь шанс для улучшення ситуації. Чогось, чогось жінки бояться за своїх мужей. Чогось дуже-дуже бояться за своїх мужей. Зв'язано з війною. Любімовка.
Дуже великі переживання. Хто-то може уїжджати, виїжджати. Військові дії складні. Каховка. Сум і рішення, що далі робити. Сотрудничество з кем-то зараз дуже, дуже для вас негативне, може нести дуже багато обману фінансового характеру. Может быть разрушен важный объект. Каховка. Нова Каховка. Мирне населення. Сподіваюсь, ви будете сильними. Вам прийдеться пережити таку складну ситуацію проверок, ограничений. Дуже складно. Так, друзі, це був Таврійськ, Таврійськ. Люди каких-то професій, проверки, запреты. Очікуйте якоїсь такої ситуації, будьте сильними. Нова Каховка. Можете сидіти без освітлення, без зв'язку. Зараз вам треба вирішити питання про якісь документи, підписати документи. Якщо будете щось робити, чомусь вам е, побажання е, кое-какие вещи не розповідати, не указувати. Так, у захисників можуть бути проблеми. Ті, хто в Новій Каховці е, щось працюють над захистом чогось, бережуть землю, стережуть землю, там людей, захищають свої права, у них можуть бути проблеми дуже великі. Нова Каховка. Далі. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Жінка, ви планували щось, у вас дуже великі проблеми можуть бути фінансові і житлові, негативного характеру. Можуть пострадати житло, люди можуть пострадати житлом, як чоловіки, так і жінки. За чоловіків, за чоловіка дуже буде жінка переживати. Кринки. Там якесь прояснення, але про це зараз ніхто нічого не повідомляє. Світло, про яке не кажуть. Казачі Лагері.
Захистіть свій транспорт, свої намерения, е, свої транспортні средства, свої намерения кудись їхати. Нова Маячка. Ви можете попасти в якісь складні умови. Е, Куплю, продаю. Ви будете зараз як жертва ситуації, в, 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 именно в фінансових куплю, продаю, міняю. Олешки. Молодежь, діти, спорные вопросы, дуже большие спорные вопросы, чувство захисту, домовленості, про- просьба о помощи. Це все військова енергія. Обучение. Друзья, тут что-то связано с військовим обучением, діти і как бы вот такий негатив якийсь іде, спорная ситуація, оправдування. Ювілейне. Якісь повідомлення від людей військових для вас неочікувані. Після цих м, повідомлень дуже жінки починають боятися і переживати. Раденськ. Важка енергія і важка інформація про чоловіків від влади. Десь їхати. Пов'язана з транспортом і з дорогою. Великі Копані. Дуже обережна транспорт, дорога для багатьох людей небезпека. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Тут ідуть інформації саме для ваших містечок. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Разрушение споруди, в якій заходять- знаходяться якісь майстри. Кардашинка. Без освітлення, без зв'язку. Той, хто працював, на- ви знаходитесь, той, хто працює, заробляє гроші, вас ждет какой-то обман, разочарование. Пе- Перевірте все. Нова Збур'ївка. Документи, оформлення військових документів для молодежи. Іде така інформація. Чулаківка. Повідомлення дуже ва- важкі. Дуже важкі повідомлення для людей. М, Стосовно і людей, і фінансів, і якихось закладів, якогось бізнесу негативне. Брилівка.
Брилівка. Зустрічі, домовленості. Зараз е, вищі сили і ангели за вас. Для когось особисто. Бехтери. Бехтери для якогось чоловіка, е, можливо, з дому прийдеться їхати. Е, В домі печальне событие, і фінансові, і фінансова картина теж, теж печальна. Житло, люди знаходяться в такому стані плачевному. Чомусь чоловік дуже переживає. Асканія Нова. Великі переживання за дітей. Хочеться щось змінити, захистити, уїхати. Предлагають какую-то силу для мирного населення, приглашають к сотрудничеству і обмежують у рішеннях. Ви, ви, від вас не зависять ці рішення. Особисті розклади, для кого у когось є складні ситуації, зустрічі ми проводимо відеозв'язком в Вайбері або в Телеграмі. Номер телефона внизу під відео. Запис по запису. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. Будьте дуже обережні, щось дуже змінюється. Люди військові, печальне события, жінки дуже переживають. Їхати кудись треба, з транспортом проблеми. Лазурне, там, де люди працюють, жде якийсь удар, разочарование, проверки, подстави. Будьте дуже внимательні. Лазурне, Скадовськ, якісь повідомлення, дуже багато повідомлень. Скадовський район, можете сидіти без освітлення або без зв'язку. І чомусь дуже страшно, якісь ідуть повідомлення і події, які вводять Скадовський район в страх. Каланчак, обман, ілюзії. То, що ви зараз приймаєте рішення і думаєте, це дуже якось неправильно, дуже тяжело. Це фінансово, фінансові справи ваші. Бажано щось не розповідати, яку-то інформацію скрити. Бажано зараз нічого не спішить. Зараз в каком-то пройти уединении, в размышлении.
Чаплинка. Оформление документов, транспорт, билеты, автомобили, оформление важных документов. І чомусь діти. Це щось стосовно людей і енергії військової. Новотроїцька. Дуже складна ситуація, дуже печальна. Можуть бути перевірки, подстави, дуже, чогось емоції зашкалюють, негативні. Незважаючи на все, будьте сильними, захистіть себе і той, хто коло вас, вам, вас моложе. Генічеськ. Якісь повідомлення недобрі стосовно ваших фінансів, вашого бізнесу. Можливо, під атакою буде якийсь Генічеський район, під атакою буде якийсь об'єкт важний, но там ангел, ангел-охоронець стоїть і захищає. Генічеськ. Допоможіть комусь матеріально, самі прийміть якусь допомогу. Незважаючи на все, що ситуація була дуже складна, якась впливова людина, він як ангел, захищає вас в усіх фінансових справах. Це можуть бути справи і для общества, для, і общественне, соціальне, і домашні, і сімейні. Зараз іде, зараз іде, і можуть бути і автомобілі, і транспорт. Ситуація, коли можна вирішити все. По безпеці грузоперевозчики, мирне населення, опасность, опасность аварій. Нижні Сірогози. Якийсь об'єкт, работаючий, там, де ви працювали, може перестати працювати. Нижні Сірогози і район. Да, ідуть зміни. Вони, ну, ви почекайте, тому що зміни можуть бути не такі погані, як ви думаєте. І Іванівка, і район. Є дуже негатив великий для мирного населення, для вашого житла, для ваших земель. Чогось дуже багато людей, військових людей, дуже багато такого агресивної енергії, Іванівка. Ви, може бути дуже багато конфліктів, вирішення якихось питань спорним путем, і ви трошки знаходитеся як в жертвенній ситуації в цих спорах. Будь ласка, дуже Там більше жінка повинна щось, жінка сильніша, впливовіша, може вплив на цю ситуацію. Ну, якесь обмеження, перевірки, складна ситуація для Іванівки і району. Ну і що, друзі, давайте зараз сама головна порада для лівого берега для всіх. Головна порада для всіх, для жителів лівого берега Херсонської області. Карта, карта шута. Будьте готові до люб, любих рішень, самих несподіваних, самих неадекватних. Іноді це спасає вас і вашу ситуацію. Якось можете починати щось, не бояться, от як с обрыва, как в первый раз, как карта молодости и детства. Вот порада. Принимайте жизнь легко, просто и смело. Ну що, друзі, на фінансові якісь питання у вас. От все-таки це фінансові якісь питання, може, може щось будете працювати, продавати, щось робити з вашими грошами смілее. От для вас якось така порада сьогодні вийшла. Друзі, ми разом. Дуже дякую вам за ваші коментарі, перегляди і лайки. Дуже їх очікую. Напишіть, будь ласка, як у вас справи, не плачте там, не сумуйте, ми разом і все у нас буде добре. Обов'язково. Всім, всім жителям планети Земля я бажаю міцного здоров'я і миру. Миру для всіх. Миру для всього простору планети Земля, для неба і землі, для всіх, для всіх, для людей, для звірів, для природи. Мирне життя, мирні енергії, любві і добра. До побачення, до нових зустрічей.